А ви коли-небудь замислювалися, що відбувається з вашим матрацом через пару років? Ми його не стираємо, але проводимо на ньому третину свого життя. І весь цей час матрац стає свідком і, на жаль, зберігачем всього, що відбувається в ліжку. У цьому відео розповімо, навіщо потрібен водонепроникний наматрацник, чим він відрізняється від звичайного, які переваги він дає і чому без нього не обійтися, якщо ви хочете продовжити життя матрацу. І ось тут виникає головне питання: а що насправді відбувається з матрацом зсередини? Уявіть, дитина пролила сік або молоко, ви каву в ліжку, а влітку додайте сюди ще й піт, який кожна людина виділяє під час сну. За даними вчених, тільки за одну ніч ми залишаємо в матраці до півлітра вологи. І ось ця волога разом з частинками шкіри і пилом створює ідеальне середовище для невидимих сусідів. У старому матраці може жити від 100 тисяч до 1,5 мільйона пилових кліщів. Їхні продукти життєдіяльності, один з найпоширеніших алергенів, викликають нежить, кашель, а у чутливих людей навіть напади астми. Вчені підрахували, за тиждень на простирадлі накопичується більше бактерій, ніж на сидінні унітазу. А все це поступово проникає вглиб матраца, і вичистити його повністю вже неможливо. На щастя, є просте рішення – водонепроникний наматрацник. Він працює як бар'єр між вами і матрацом. Вся волога і плями залишаються на поверхні і не потрапляють всередину. В результаті матрац залишається сухим і чистим, а у бактерій і мікробів просто немає шансів розвиватися. І тут важливо розуміти різницю. Звичайний наматрацник захищає матрац тільки від зносу і може додати м'якості, а водонепроникний – саме від вологи і всього, що з нею пов'язано. І щоб розвіяти міфи, це не та шурхотяча клейонка з минулого. Сучасні непромокаючі наматрацники роблять з м'якої дихаючої тканини, ви їх навіть не відчуєте уві сні. І які ж плюси отримує власник? Матрац захищений від вологи та плям, його термін служби збільшується. У будинку менше алергенів і проблем з диханням. Догляд стає простим: зняв наматрацник, виправ і все готово. Матрац – це покупка на роки, але доглядати за ним практично неможливо. Саме тому водонепроникний наматрацник – та сама маленька деталь, яка захищає здоров'я сім'ї та зберігає матрац свіжим. Якщо хочете спати спокійно і без сюрпризів під простирадлом, водонепроникний наматрацник повинен бути у кожного вдома. Ваш матрац вам не подякує, але ви самі через пару років точно будете вдячні.